Мобільний пункт незламності розгорнули у Коломиї. Цього разу намет встановили біля місцевої поліклініки. Туди можна прийти зігрітися, підзарядити гаджети, випити гарячого чаю. Функціонує мобільний пункт незламності цілодобово. Про цей та інші пункти незламності дивіться в сюжеті.
Три мобільні пункти незламності додатково через зниження температури повітря розгорнули на Прикарпатті, у Івано-Франківську, Калуші, Коломиї. Вони забезпечені необхідним для тимчасового перебування людей: автономні джерела живлення, доступ до інтернету, можливість підзарядити гаджети. А ще у цих мобільних пунктах є запаси питної води, можна випити гарячого чаю, також облаштовані дитячі куточки. Кілька діб такий пункт функціонує у Коломиї біля місцевої поліклініки. Щоправда, кажуть рятувальники, відвідувачів одиниці.
Мобільний пункт незламності розгорнутий Коломийською міською радою спільно з ДСНС в районі поліклініки. Туди можуть люди приходити, звертатися. За потреби, можливо, буде розгорнуто мобільних пунктів незламності в Городенці і Снятині.
Окрім мобільного пункту незламності, у Коломиї цілодобово працюють стаціонарні пункти незламності, розповідає Ярослав Савчук, начальник управління із питань цивільного захисту та військово-патріотичного виховання Коломийської міської ради.
В нас в Коломийській громаді зараз функціонують повноцінно пункти незламності відомчі в самій будівлі ДСНС. І напроти поліклініки розгорнуто в суботу мобільний пункт незламності палатку, де цілодобово чергують працівники ДСНС разом з поліцією. Можна зігрітися, зарядити телефони, відпочити.
Один із стаціонарних пунктів незламності працює у Коломийській пожежній частині. Сюди можуть звертатись мешканці громади, аби зігрітись, відпочити чи зарядити гаджети.
Це стаціонарний пункт незламності. Він функціонує 24 години на 7. Тобто в будь-який момент люба людина, незалежно від вікової категорії, статі, може прийти, погрітися, випити теплого чаю або кави, зарядити свої пристрої, тобто чи телефони, чи павербанки.
Окрім цих пунктів незламності, на Коломийщині здебільшого навчальні заклади готові стати такими осередками, які прийматимуть людей, розповідає Андрій Вотвицький, начальник відділу з питань цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи Коломийської райдержадміністрації. Водночас наголошує, пункти незламності при навчальних закладах перетворюються на повноцінні для населення лише за умови блекауту та призупинення навчального процесу у школах.
На території району органами місцевого самоврядування визначено і затверджено на місцевих комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій 89 пунктів незламності. Переважна більшість з них знаходиться в закладах освіти. Пункт незламності працює під час блекауту, тобто довготривалої відсутності світла, тепла, і тоді навчальний процес призупиняється в освітніх закладах і автоматично Люди можуть звертатися туди.
Нагадаємо, пункти незламності – це спеціально облаштовані місця, де люди можуть зігрітись, зарядити телефони, отримати доступ до інтернету, воду та базову допомогу у разі відключень електроенергії чи надзвичайних ситуацій. В Україні їх почали масово відкривати восени 2022 року у відповідь на атаки по енергетичній інфраструктурі та тривалі блекаути. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК.